Всіх вас вітаємо з неділею. От ми вам, браття і сестри, говоримо про пост. Із минулої неділі ми говорили про те, що наближається пост. І сьогодні кажемо про те, що всім треба постити, тому що це потрібно. Ви чуєте, ви розумієте, тому що хтось із нас і в більшості торкався до поста. Розумієш, що це таке? Розуміємо. А от, аби я вам так казав про Царство Небесне всім і відкрито, і казав таким чином, що ми всі наслідуємо Царство Небесне тільки. А що таке тільки? Тільки потрібно поститися. Тільки потрібно поступати чесно і добросовісно. Тільки потрібно молитися, бути відкритому, не враждувати, прощати, нікого не судити, не обманувати. Правда, як легко наслідувати Царство Небесне. А тепер питання, аж про що легше казати? Про пост, який наближається, чи про Царство Небесне, яке для нас може настати для когось узавтра? Може таке бути? Може. Так от я і питаю, про що нам легше говорити? Про пост, який нам понятно, про Царство Небесне, яке теж понятно. І про Царство Небесне говорив і Христос. Все Євангеліє наповнене проповіддю про Царство Небесне. Значить, воно є. Ми всі віруємо, що Царство Небесне є. Чи може хтось сумнівається, коли стоїть перед ліцом покойника, який лежить, і думає, то справді для нього є Царство Небесне, для покойника я маю на увазі. Так от, браття і сестри, сьогоднішня неділя і розкриває нам тайну Царства Небесного. І трошки, чуть-чуть торкається тайни поста.
Ми, коли ви читали, коли ви слухали, як розказував батюшка проповідь про двох синів і батька в тому числі. І ми, я думаю, зрозуміли, що в цій притчі є дуже багато питань, які отак просто нам розкриваються. І яким чином? Спочатку розкривається соціальна сторона. Живе батько, два сини, працюють, трудяться, собирають обов'язково, собирають обов'язково. Це ж соціальна сторона, це просто звичайне життя одної сім'ї, яку Господь назвав притчою. І ось у цю соціальну сферу вклинюється духовна сутність. У чому? Ми ж всі так живемо, і батьки так живуть, кожного в нас є діти. І ми розуміємо, що не батьки, не діти батькам дають, а батьки дітям. І це всім нам відомо. І в даному випадку в притчі теж так відомо. Але де ж тут духовна сутність, а не соціальна? А ось у чому вона виражається. Син попросив у батька свою частину, так? Це соціальна сторона. А батько поступає по-духовному. Він нічого не каже сину. Син попросив, він йому віддав. Ви чуєте як? А я казав, де соціальна сторона? Соціальна сторона, а син мав право просити? Мав, бо він трудився разом з усіма. А батько мав право йому частину віддати? Мав, бо він розумів, що там його часточка. Але в чомусь духовна сторона, а в тому, що батько, розуміючи свого сина і в душі, боліваючи за нього, наперед розуміючи, чим оце все кінчиться, але спокійно, свободно, навіть з любов'ю віддав йому його частину. Це перша духовна сторона батька, а не сина. Значить, які мають бути батьки?
У чому брать, звідки брать приклад для батьків, щоб поступати правильно, побожно? Треба відкривати Євангелію, шукати главу 15 від Луки і читати про блудного сина. І це буде правильна відповідь батькові, як треба поступати у своєму житті. З любов'ю, з витримкою і з молитвою. А чим відплатив менший син за любов, за витримку і за молитву батькові? Чим? І що нам говорить Євангеліє? Що він прийшов у себе. Той зрозумів, що він живе зовсім не так, як треба, що він живе блудно, нечесно, несправедливо, що він живе тільки для себе, що він задовольняє всі потреби своєї людської тілесної природи повністю. Але коли торкнулась його душі соціальна сторона, тобто коли він очутився в положенні, коли він нічого не має, нікого не має, нема на кого спертись, нема куди глянуть, нема куди подивитися. І в цей самий час соціальна сторона подвигнула його подумати, я то голодний, а в батька все є. Я нічого не маю, а в батька все є. Отже, не дивлячись, що мені стидно і дуже стидно, я піду до батька і скажу: Отче, я нагрішив перед тобою, перед усіма вами, я нагрішив перед Богом і перед небом. Але я поняв, що я так нагрішив, що я знаю, що я недостойно називатися твоїм сином. Я буду в тебе наємником. І не тут буду пасти свиней, а в тебе. Тому що ти мені батько, і мені буде легше бути наймитом у мого батька і пасти свині, ніж скитатися по чужбині. І що ж батько прийняв сина? Написано в Євангелії, що прийняв. Дав йому перстень на руку, приготовив йому обід Всіх покликав для того, щоб веселились. Від чого веселились? А від того, що цей син був загублений і знайшовся, відпав і повернувся, нагрішив і покаявся. Це є образ розбойника, який справа біля Христа покаявся чи ні. Це ж є образ розбойника. Що розбойник сказав? Що ми нічого достойного добра не зробили. Те, що заробили, те й получили. А ти ж, звертаєшся до товариша, не кажи так, тому що так не треба. Ми все получили по ділам. Я розумію, що я недостойний називатися сином оцього, що посередині. Але ти, якщо прийдеш у Царство Небесне, то згадай про мене. Чи не так у цій притчі? Я не хочу бути сином, я хочу бути наємником. І цей духовний стан торкнувся душі батька. Батько не прийняв сина, а прийняв грішника, який покаявся. І це величезне чудо і з боку сина, і з боку батька. І це для нас є величезним прикладом не тільки на сьогодні, а на ціле життя і до кінця, доки ми будемо жити. Не можна держати зла у душі. Тим більше батькові, тим більше синові, тим більше всім нам. Тому що там, де зло, там нема прощення. А тут бачите, як усе просто. Син вернувся, а батько прийняв. Навіть не встиг розказати, що ж він натворив. А батькові треба було, щоб він говорив, що він натворив. Я думаю, ні. Батько чекав оцього самого головного. Я каюсь, прости мені. Оце ж така підготовка і до посту. Оце ми розуміємо, що кожен із нас грішний. Оце ми розуміємо, що ми всі як блудний син. І ніхто не откажеться від цього слова «блудний син». Ніхто не откажеться. Хоч би як оправдував, обілював І всіх адвокатів запросив, щоб помогли йому вибілитися, не вийде. Я думаю, що ви всі, правда, согласні з тим. Так от, браття і сестри, про що нам говорить Євангеліє? А воно нам говорить про чудо. Про чудо, яке торкається одної людини, одного сина, а він покаявся. Оце і все чудо. А тому, коли ми розуміємо, що ми готуємося до посту, а значить до Царства Небесного. І для цього нам не треба багато абсолютно. Треба тільки одно. Каюсь, прости. Спаси Господи.